Сьогодні в мене робота на будинку. Буду зараз розкидувати оптику по під'їздах. Тут буде не ідеальний сигнал, він буде вже на межі. Планується, що буде в під'їзді мінус двадцять п'ять. То через технічні певні питання буде такий сигнал. Ну тут в мене просто зараз дуже виходу нема. Пізніше ми будемо доставляти S F P і пускати сильніший сигнал. Але зараз буде поки так. От маємо наш прихідний сигнал. І зараз ми подивимося, який вже буде після сплітера один на чотири. І от маємо сигнал вже після сплітера один на чотири. Так, сплітер я вирішив все ж таки приварити до оптики через мій сколювач. Щось йому сьогодні зайшло, я взяв коричневе разів, напевно, п'ять сколював, не міг його сколоти. Пізніше почистив спиртом сколювач, до речі, воно волокно тут застрягло. Почистив спиртом сколювач, оті всі доріжки, і воно почало нормально сколювати, але тяло, ну кажу, разів п'ять я ось цей коричневий переробляв, пере, пересколював. Все, зараз я вкладаю оті запасики, що в мене лишилися. Складаю їх сюди. Йду зараз по під'їздах розкидувати оптику. Почну я, напевно, сьогодні з першого під'їзду, а вже на днях будемо бавитися іншими. Класний сонячний день. Хто що зробить, субота. Я вирішив сьогодні отак завернути. До речі, ізолента нормальна, автомобільна, і тримати вона буде довго. Так що від жари вона не відійде, якщо там будуть писати щось які ізоленти. Так має бути. Я вже працюю в під'їзді, на горі ес те-адаптери я повикидав та сплітер приварив напряму до приходу сигналу, щоб мінімалізувати втрати сигналу. Підписую прихід, підписую квартиру, яку буду підключати, і ось так це все виглядає, як на мене, досить непогано. Робота йде повним ходом. Сигнал перед спліттером один на вісім, після спліттера один на вісім, зібрав я бокс, і тепер цей бокс потрібно повісити на стіну так, щоб не влупити нікому проводки і не залишити людей на вихідні без світла. Досить непросте завдання. Закріпив я бокс на стіні, нічого не пошкодив, завів оптику до абонента в квартиру. Мінус двадцять чотири з копійками я отримав сигнал. Налаштував роутер, запустив спід-тест, по тарифу абонент вибрав сто мегабіт, соточку отримуємо ми на ізі, і зустрів класну собачку. Катруся. І не кусає. Гарний песик.